З перших же хвилин нам показують дупцю високого блакитноокого блондинчика.
I'm sat.
Тільки я не зрозуміла, кого вони хочуть надурити, говорячи, що ось так виглядають школярі. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми говоримо про Макстон Холл. Це, власне, той самий серіал, звідки взялася ось ця сцена. Я знаю, що в якийсь час і ваш Тікток став добіркою едитів цього танцю. Ну а якщо ні, то я вам не вірю. Це в нас взагалі екранізація книжок з такою назвою, або я бачила трішки іншу назву, але історія та ж сама. У будь-якому з варіантів я ці книжки не читала, тож оцінюватиму серіал як простий глядач. Але якщо ви читали, то обов'язково напишіть вашу думку про цей серіал у коментарях. Я спойлерів не боюся, тому мені усе цікаво. Та заради інших у коментарях все ж таки попереджайте, що буде спойлери. Про спойлери. Спочатку у оглядах я говорю загалом про проєкт, ну для тих, хто думає, може подивитися і не хоче псувати собі перше враження. А в другій частині відео ми вже говоримо зі спойлерами про все і про всіх. І нагадую, що в нас тут така атмосфера друзів на кухні, які просто лялякають. Тому якщо моя думка буде відрізнятись від вашої, то це взагалі класно. Як мінімум, нам буде що обговорити у коментарях. І все, не люблю взагалі затягувати, тому пігнали по факту. Я реально, коли збиралася дивитися цей серіал, знала ото тільки про ту сцену з танцями. По ній зрозуміло, що нічого не зрозуміло, тому що там по опису. Скромна тиха Рубі Белл, яка виросла у звичайній незаможній родині, отримує стипендію у престижному коледжі. З першого ж дня навчання там вона стикається з дітьми багатих батьків, котрі звикли до безтурботного життя. Та Рубі то все не цікаво, вона мріє вступити до Оксфордського університету, тож повністю занурюється у навчання. Та одного разу Рубі випадково розкриває таємницю сім'ї Джеймса. Він зарозумілий красунчик, котрому все життя все було дозволено. І, звичайно, таких як Рубі він ніколи не помічав. Та зрозумівши, що Рубі може знищити образ його родини, хлопець намагається купити її мовчання. Але несподівано для обох стається хімія. З опису, ну от скажіть, що це не еліта і їй подібні на мінімалках. Тільки виявилось, що в Макстон Холл нема ніякого таємничого вбивства чи зникнення. Тому так, не повторюйте моїх помилок, не очікуйте тут детективу. Але очікуйте відсилки і запозичення на усе й разом. Тут вам і еліта, і пліткарка, і трішечки попелюшки, Гоґвортс і один в один фанфіки про Драміону, щоденники вампірів, Бріджертони, сутінки, милі ошуканки та навіть вовченя. І це тільки те, що одразу прийшло на думку. Я розумію, що до нас вже все було придумано. Я навіть не знаю, чи погано те, що от серіал настільки усього подібний. Може, от навпаки, усе перелічене допомагає зрозуміти вайб серіалу. Бо знаю, що багатьом, наприклад, подобається троп такої закритої елітної школи, та я й сама на нього ведуся. Але що я не можу пояснити, так це величезну Кількість кліше. Так, дякувати сценаристам, воно не кринжове, на відміну від багатьох проєктів зараз. Не будемо тицяти пальцями. А усе на екрані настільки передбачувано і типово, що під час перегляду ну було тільки два варіанти. Або я настільки геніальна і вже зрозуміла той кінематограф так, що мені усе усюди завжди буде зрозуміло. Маловірогідно. Або щось тут дійсно не так. Детальніше у частині зі спойлерами. З хорошого — кайфові локації. Я обожнюю естетику Оксфорду і Лондону, тому мені зайшло. Зйомка не вау, а іноді навіть занадто драматична, з утіми усіма slow-mo і заламаними кутами. Ми ж про хороше, точно. Крута добірка пісень, чого тільки Вікенд вартує. І як би там не було, але хімія між головними персонажами, вона присутня. Не щось захмарне і наелектризоване, але воно було, і на тому дякуємо. Як і дякуємо не кринжовій, як такій акторській грі. Ну або я вже стільки дивних проєктів передивилася, що у мене наразі занижені очікування на все це. Історія іноді підіймає доволі цікаві і важливі теми, але разом з цим ще деякі цікаві і важливі теми вона романтизує. Коротше, люди добрі, якщо вам просто от цікава така от атмосфера у тих проєктів, які я перелічила, або ж якщо ви з цього списку багато чого не бачили, а тобто вам не буде з чим порівнювати ці сцени у себе в голові постійно, якщо вам просто хочеться щось подивитися і сильно не заморочуватись, то ну чому би ні? Повірте, є багато серіалів і фільмів гірше за цей. Та як швиденько подивитись, бо хронометраж там взагалі малесенький, усього 6 серій по 45 хвилин. Обов'язково повертайтесь до мене, бо в нас тут починається найцікавіше. Моє улюблене волати і гигикати зі спойлерами. Люди добрі, а ви знаєте скільки? Ото 10 тисяч фунтів. А якщо б мені запропонували такі гроші за те, щоб я нікому нічого не казала про те, що і так не є моєю справою, цей серіал би закінчився на 13-й хвилині першої ж серії. Йой, знаю, що мене дивляться і ті, хто не хоче дивитися самі проєкти, але послухати усі плітки про них то святе. Я зазвичай не переказую сюжет, але сьогодні буде виключення, і ви зараз зрозумієте чому. Коротше, Рубі випадково побачила цьомкання вчителя і Лідії, сестри Джеймса. Вони двійнята. Тобто одного віку, тобто школярі. Джеймс вирішив, власне, дати Рубі оті 10 тисяч за мовчання, але вона відмовилась, бо продається, але пізніше і не за гроші. І от спочатку будується конфлікт на тому, що Джеймс хоче, так би мовити, закрити рота Рубі, а Рубі не такуся, хоча взагалі і не збиралась нікому розказувати. Та як завжди, тут ніхто ні з ким нормально не говорить. Туди-сюди і типові вороги стають типовими коханцями. А не просто коханцями, а прям майже Ромео і Джульєтою. О, до речі, ще одне порівняння. Бо він багатій, котрому батько підігнав і сімейний Бізнес і майже вже домовився за варіант майбутньої дружини, такої ж багатої і зі своїм сімейним бізнесом. Ну, все як завжди. А вона з рваним рюкзаком живе у скромному звичайному будиночку і працює у кафе після школи, щоб накопити грошиків таткові на пристрій, що підіймає крісло колісне на другий поверх. І от такі нещасні дітки з різних світів, які покохали одне одного, не можуть бути разом, бо злий батько нашого Ромео проти настільки бідної і невпливової обраниці для сина. Настільки проти, що погрожує помножити на нуль як Рубі, так і її сім'ю. Якщо, звичайно, Джеймс не покине Рубі. Спочатку Джеймс погоджується на таку авантюру і умови батька, але трішки пізніше все одно повертається до Рубі, бо не може без неї. Все! І це нам було на 4,5 години. По претензіям до сюжету. Коли виявилось, що Рубі збирає на допомогу батьку, я ще більше не зрозуміла, чому вона не взяла гроші. Може, ви знаєте, от напишіть мені реально. Так, є варіант з такою, може, правильною дівчиною, зі своєю мораллю, але ж, типу, Рубі має бути розумною. Вона подумала, скільки їй доведеться працювати, щоб заробити, я повторюю, 10 тисяч фунтів. Коли показали, як Джеймс грає у лакрос. Як ти смієш стояти там, де стояв він? Власне, так, це перша відсилка на вовченя, і скажіть, що я не одна про це подумала. Далі, лист рекомендації від вчителя. Я ж сама згадала, як мені такий самий лист до Оксфорду писала моя репетиторка з англійської. Але зараз не про це. Знову таки, розумна Рубі, котра хоче вступити до Оксфорду. І рекомендаційний лист – це обов'язковий документ зі списку. Чому вона відмовилась взяти отой лист від вчителя інформатики хоча би для плану Б? Так, розумію, максималізм, принципи, я не буду брати листа від такого вчителя. Але що б вона робила, якби той інший злюка Бобер так би і не написав у того листа? Інші вчителі вже зайняті, нагадую. А ще ми якби у школі, тобто сюжет крутиться навколо неповнолітніх. Рубі он тільки у середині сезону виповнюється 18. То чому на усіх шкільних заходах присутній алкоголь? Ну і я досі чекаю пояснень, де сценаристи бачили ось таких школярів. Чи це зараз реально такі часи, що старшокласники виглядають наче моделі? Бо я у школі не була давно, хто зна, що там зараз відбувається. Хтось знає? Момент з праскою, котра впала на суперважливу сукню, яку в жодному разі не можна зіпсувати. Я злюся, але саме ось за кліше, бо якимось чудом це не виглядало кринжово. Це виглядало тупо, бо я не перестану це повторювати. Нам Рубі представляють як дуже розумну, контролюючу усе відповідальну дівчинку. І от ви хочете сказати, що вона просто відволіклася на повідомлення у телефоні, не почула навіть, що за її ж спиною впала невимкнена праска і запустила цю ситуацію аж до пожежі. Так, є варіант, що вона закохалася і втратила розум через це. Але щось слабенька відмазка, ні? Але то хоч якась відмазка. А як фото, які були зроблені на Айфон за ніч роздрукували у супер якості на постерах і розвісили їх по всій школі. І як батько Джеймса так швидко дістався заходу у Макстон Холі, коли Джеймс з Лідією спочатку дуже довго їхали до Лондону, потім розвернулися і поїхали довго до Макстон Холу. Потім Лідія поїхала до Лондону і там поговорила з батьком. І оце батько після усього зміг за 10 хвилин потрапити до Макстон Холу, це раз, і знайти Джеймса і Рубі на вечірці, де присутня уся школа, це два. До речі, про Лондон і Макстон Холл. Рубі так задавалася тим питанням, а як же ж вони доберуться до самого Лондону з Макстон Холлу, коли ото була примірка сукні для фото на постер. Коли сама потім після сварки поїхала з Лондону додому на метро. Але до персонажів у мене ще більше питань, ніж до сюжету, тому я оце ось ще не все. Рубі. Мені вічно хотілося їй сказати, бо вона вічно кудись біжить.
Why are you running?
Давайте так, я зможу зрозуміти Рубі і її вчинки у багатьох випадках. Але якщо вона так хоче залишатися у тіні, не проявлятися і ні в якому разі не бути причетною до світу Джеймса, то як вона сподівалася виживати чи навіть потрапити до Оксфорду? Вона не хоче відвідувати вечірки та заходи, які пропонує Джеймс, то як вона думає вибитися у суспільство, збудувати зв'язки і так далі, щоб у майбутньому стати успішною, хто вона, політикинею? Джеймс говорить, що Рубі унікальна. Але в чому? В Оксфорді усі розумні, тому саме от розуму, на жаль, недостатньо просто.
I am stating facts.
І це ще один камінчик до отих от типових кліше, бо в нас виходить нічим не примітна дівчинка, за якою бігають усі хлопці. Буквально Джеймс, Кіріан, який у френдзоні, отой студент з Оксфорду, який просто побачив Рубі з речами біля автобусу. Те, що її фобія і травма пов'язана з водою, це було зрозуміло ще з першої серії. Але передісторія цієї фобії дійсно потужна. І тривожність з панічною атакою як такою показані дуже навіть на рівні. Ось про що я коли говорила, що доволі таки сильні теми тут також підіймаються. Для контексту, батько Рубі втратив змогу ходити через ситуацію з самою Рубі. Вони плавали на човні, ведмедик Рубі впав у воду, вона за ним нахилилася і теж впала. Дитиною не вміла плавати і почала тонути, тож батько стрибнув за Рубі. Але у цей час проходив ще один човен на повній швидкості, не бачив людей у воді і зачепив власне тата Рубі. І от тепер вона в цій ситуації винить себе, навіть незважаючи на те, що ніхто цього не зміг передбачити. Вона була дитиною, і якби батько не стрибнув, то не було б самої дитини вже. Серйозна тема на подумати, але я одразу згадала гру «Спадщину Гоґвортсу», де така ж сама тема там теж розкривається. Так, я до всього знайду відсилки, що ви мені зробите. Про розкриття тем мені ще сподобалась у цьому плані Ембер. Це старша сестра Рубі. Хоч це й не головна персонажка, як у третьому сезоні Бріджертонів, але мені подобається тенденція, що нам стали показувати різні тіла на екрані І без особливих кліше на них. Бо Ембер талановита, крута і впевнена у собі дівчина, яка знає собі ціну, захоплюється модою та одягом і має до цього хист, а не просто гумористичний або скромний головний персонаж, який слугує тільки підтримкою у важкі моменти для головної персонажки. І про складні моменти. Джеймс. Я вам кажу, люди добрі, це от чисто про нього співали ото у Тіктоці.
Finance, the trust fund, 6'5", blue eyes.
Це все, звичайно, дуже добре, але реально, як же ж він тхнув Драко Мелфоєм? Але саме з фанфіків. І ще трішки Зейном з його Daddy Issues з H2O. Ось так я і подивилася усі 6 серій. Для мене це взагалі не Джеймс. Я чомусь не сприймаю його як якогось оригінального персонажа. У мене в однієї так. Татові Джеймса, до речі, просто не вистачало тільки отого довгого блонду і типовий вам Люциус, повернутий на чистому багатому роді. При тому, що він сам за походженням не такий. Ще одна цікава тема, до речі, але її підняли тільки на секунду в одному діалозі і більше ніколи про неї не згадували. І вже якщо ми говоримо про батька, то чому? Чому Джеймс одразу не сказав Рубі про погрози батька? Чому треба було обов'язково прилюдно ганьбити дівчину, яку ти наче як любиш, і поводити себе як добрий вечір? Едвард Каллен з нового місяця прокинувся у цей момент, чи що? Я можу зрозуміти його спершу ненависть до Рубі, бо люди можуть ненавидіти те, що не розуміють. Це працює в обидві сторони. Але ситуація, де Джеймс і слова не мявкнув, коли тато Джеймса просто в обличчя поливав брудом Рубі, з однієї сторони так, це все ще підліток, і для нього батько – це авторитет. Авторитет, якого усе життя вчили боятися та слухатися, але з іншого боку, чи не мовчиш ти, бо в глибині душі погоджуєшся? А от з чим я не можу погодитись, так це з сюжетною лінією Лідії. По-перше, чому Лідії завжди руді? Це якесь правило. Коли оцей вчитель Грем був таким милим у автобусі, а потім якось дивно дивився на уроці на Лідію, то я одразу задумалася, а чи не вчитель інформатики він часом? Шосте відчуття, чуття, воно ніколи не бреше. Ну або ж це знову банальний сюжет, там не розберешся. Та я не можу співпереживати історії Лідії і Грема. Це спрацювало тільки з Арією і Езрою у милих ошуканках, а потім я виросла і зрозуміла, який це дикий кринж. Я розумію, що серед добрих людей, які мене дивляться, є великий відсоток тих, хто молодший за мене. Дозвольте мені побути вашою старшою сестрою на хвильку. Від чистого серця тримайтесь подалі від такої різниці у віці, коли ви підлітки. 30 і 38 – це взагалі не одне й те саме, що 16 і 24. Не ведіться на оту типову локшину про розумніше за свій вік. Воно то може і так, але ви задумаєтесь, чи це здорова історія, коли доросла повнолітня людина обирає неповнолітню. Щоб Що? Бо молодших, у яких було менше досвіду у житті, легше здивувати якимось мінімумом, тобто менше старатися, щоб сподобатись, і підлаштувати під себе, ви заслуговуєте на краще. Тож я не здивована взагалі, що у Лідії виходить отака ситуація вагітна у 16, так би мовити, бо в нас, власне, вчитель інформатики і усе сходиться. Але серіал робить таку ж саму помилку, як і СТБ. Вони романтизують це. І я вже відчуваю, як у мене підгорає. При тому, що у Лідії була ще одна крута тема для розкриття, і це фемінізм. Було цікаво дивитися, що її батько ніколи не помічав і не цінив. Хоча це вона писала усі промови для Джеймса і взагалі цікавилась сімейним бізнесом більше за Джеймса. Але це не головна персонажка, тому на цьому сюжет взагалі не затримується. За інших неголовних персонажів навіть немає чого й сказати, бо їх нормально і не розкрили. Ну, може, запам'яталась лише Лін Вон, це подружка Рубі, у минулому також вершки суспільства, поки бізнес батька не прогорів. Бо з нею також могла б бути цікава тема для розкриття, що якби її статус у суспільстві не змінився, вона б ніколи і не почала дружити з Рубі, бо також би її не помічала, як і Джеймс спочатку. Але це знову таки було згадано лише в одному діалозі, коли дівчата сварилися, і це все швидко виправили однією фразою потім, коли Лін сказала, що вона вдячна батьку та його невдачам, бо вона нарешті стала нормальною людиною замість стерви. До речі, от я тільки зараз зрозуміла, що вони то нормально нічого і не показували, як належить кіно та серіалам, а тільки обговорювали у діалогах. Ось вам ще одне моє фі. Якщо у «Червоний, білий та королівський синій» я говорила, що хронометражу кіно недостатньо для того, щоб розкрити усю цю історію, і що йому у форматі серіалу було б краще, то тут взагалі зворотня ситуація. Так, розумію, що нам додали багатько таких милих сцен з головними персонажами, але сам сюжет, ну ви самі бачили, він би легко вмістився в один фільм замість 6 серій. Як би там не було, вони вже знімають продовження. Пишіть, до речі, чи дивитиметесь другий сезон. І скоріш за все знову буде одне й те саме, бо конфлікт з батьком Джеймса він не вирішений. Тому, вірогідніше за все, Джеймс і Рубі знову чомусь будуть не разом. І щось там отой учень з Оксфорду не просто так буквально з'їдав Рубі очима. Лідія залишить дитинку і або з нею щось станеться, або це буде повний happy house від батька, або навіть від вчителя інформатики. Та у фіналі Джеймс обов'язково знайде справу свого життя, вони з Рубі будуть разом, а Лідія керуватиме сімейним бізнесом. От побачите. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!